Коли заважають люди. Дуже часто ми задаємо собі, що так багато людей уникає відвідування богослужень. Причин, дорогі мої, за словами цих людей може бути дуже багато, напевно, у кожного своя. От, наприклад, одна з них сказана мені. Одного разу мені прийшлося розмовляти з чоловіком, який запитав мене: знаєте, чому я не ходжу до церкви, отче? Бо кожної служби до церкви ходить мій сусід. А якби ви почули тільки, як він вдома виклинає, проклинає і батьків своїх старих, і жінку, і дітей. Його розмова переповнена прокльонами, лайкою, то хіба тільки він? І від інших чоловіків, навіть жінок, що ходять до церкви, можна таке почути. Повірте, я не можу прийти і стояти поруч з такими людьми на молитві, бо я не зможу спокійно стояти. Я весь час буду думками коло них. Хоч у Бога я вірую, але з цієї причини до церкви не ходжу. Ну, що тут сказати? Важко і боляче було слухати цю розповідь. Що ж, про односельців цього чоловіка ми поговоримо іншим разом, а зараз хотілося привернути увагу саме до нього. От просто цікаво, чи припадало цьому чоловікові їхати з односельцями однією маршруткою, до того ж переповненою, коли приходилося стояти у ній затиснутим кілька годин і чути тільки односельців, що вони думають про уряд, ціни, водія маршрутки, особисто себе. Більше за все, я впевнений, що так. Що змушувало цього чоловіка поступитися своїм комфортом, причому не раз? Потреба. Та сама потреба змусить цього чоловіка спілкуватися з цим сусідом і з односельцями, які, за його словами, не можуть говорити без лайки і прокльонів. І, відповідно, цей чоловік не ходить до церкви не через те, що він там знову побачиться з тим самим сусідом і односельцем, а через найбанальнішу причину – відсутність потреби. Бо коли цьому чоловікові дійсно знадобиться потрапити в храм, то наявність дратівливого сусіда і лайливих односельців не стане йому на заваді у жодному разі. Це саме стосується інших відмовок. За потреби вони просто зникають.
Що ж можна сказати про цього чоловіка, про якого ми щойно слухали? У нього добре розвинена риса, яка притаманна в тій чи більшій мірі більшості людей. Здатність добре помічати чужі гріхи, чужі недостатки, чи, говорячи церковною мовою, гріхи, і впритул не помічати свої. От і все. І як тут не додати Христових слів? І чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в оці твоєму, не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму: дай я витягну скалку з ока твого, коли колода в твоїм оці? Лицеміре, вийми спершу колоду з твого ока, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Матея 7, 3, 5. Але як витягнути колоду з власного ока, тобто виправитися, зійти з хибного шляху осудження ближніх? Тут є добрі ліки для цього. Слово Боже та церковні таїнства, передусім сповідь і причастя. Але як отримає ці ліки людина, яка свідомо не відвідує богослужень, не перебуває в церковній спільноті? Ніяк. І залишається цій людині, як згаданому чоловіку, вважати себе цілком нормальною, безгрішною, ну майже безгрішною людиною, помічати хиби інших і не вдобачати свої, вірити у Бога, як кажуть, в душі, доки Він не нагадає про себе явним чином, найчастіше через усякі скорботи, бо інакше така людина Господа не згадає. Якщо такими добрими ліками від засудження ближніх є Слово Боже та церковні заповіді, то може налегко собі подумати дехто, що можна дома читати Біблію та не відвідувати богослуження, і цього буде цілком достатньо. Можливо, і так. Але в читанні Біблії є один побічний ефект. Слово Боже має дивовижну силу преображати читача, сповнювати його внутрішньою енергією, через що, за образними словами Спасителя, з утроби його потечуть ріки води живої. Івана 7:38. Людина не у силах стримувати цей потік і починає ділитися своїми духовними переживаннями з оточуючими людьми, шукати однодумців, які б зрозуміли її. Так, ця людина, яка вважала, що це читання Біблії цілком достатньо, з часом знаходить церковну спільноту, сукупність людей, яких об'єднує віра в божественність Ісуса Христа.
Так що читання Слова Божого, Біблії та дієва участь у житті певної церковної спільноти – це фактично дві сторони однієї медалі. І якщо людина, відвідуючи богослуження, регулярно приступаючи до церковних таїнств, не читає Біблії, або ж навпаки, вважає, що читання Біблії цілком достатньо, серйозно шкодить своєму духовному здоров'ю. Бо без цих двох цілющих пігулок, Слова Божого і церковних таїнств, неможливе наше духовне зцілення. А те, що ми заражені гріхом, здається, доводити нема потреби. Мене завжди дивували люди, які багато років відвідують храм не з ясною для себе метою. І мова тут не про тих, хто заходить до храму пару раз на рік, а тих, хто регулярно, навіть може кожен тиждень, кожного свята неділі відвідує богослуження. Дуже багато можна побачити, що дехто приходить просто зустрітися, поговорити, розказати. Що спонукає цих людей робити це рік за роком, коли вони навіть самі не знають, для чого це роблять, коли їх церковне життя не приносить явних плодів? Здається, тут може бути кілька основних причин. По-перше, люди часто ходять до церкви за звичкою, бо так їх привчили в дитинстві. Привчили, а з якою метою не навчили. Самим же поцікавитися часу, бажання та й потреби немає. По-друге, комусь добре подобається хід богослуження, церковний спів, сама атмосфера, що панує в храмі. По-третє, багато людей намагається прилучитися до чогось важливого, значущого в житті, тим самим підвищуючи власну самооцінку. Проте для них церква – це не сукупність віруючих людей, а всього лише світська організація з певною специфікою, не більше того. До речі, в одній людській особі ці причини можуть спокійно уживатися. Як? Та дуже просто. Як мовиться, немає меж людській дурості, втім як і підступності. Але якби причини такого ставлення людей до церкви не відрізнялися, у них є одна спільність – вони абсолютно не наближають людей до Бога. Шукайте і знайдете, каже Христос. Але як люди можуть знайти, якщо не шукають? Апостол Павло у своєму посланні до Коринтян сказав, якщо ми у цьому житті тільки уповаємо на Христа, то ми не нещасніші за всіх людей. 1 Коринтян 15:19. А тут люди і в цьому житті на Христа не уповають. Адже як можна уповати на того, кого не знаєш? Адже Христос – це особистість, а не просто образ ікони. Але багатьох людей таке ставлення до церкви, до своїх стосунків з Богом цілком влаштовує, бо згрубіло серце людей цих, і вухами туго чують, і очі свої стулили, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Матея 13:15. Як бачите, дорогі мої, слова пророка Ісаї, яким близько 28 століть, не втрачають своєї актуальності і сьогодні. Ще більше дивують люди, які все життя ходили до церкви за часів радянських навіть гонінь, але нічого про Бога не знають. Як таке може бути? Людина так або інакше страждала за Господа, бо для багатьох відкрите сповідання своєї релігійної приналежності закривало можливості для подальшого навчання, можливості будь-якого кар'єрного росту, залишаючи людину на периферії громадського життя. Але не знає саме, за кого терпіла поневіряння. У світі зазнаєте скорботи, але мужайтеся, я переміг світ, Івана 16:13, казав учням Христос. Учні знали Ісуса, ще більше про Нього дізналися, коли на день П'ятидесятниці Дух Святий просвітив їх. Але чому багато людей з тих часів, зазнаючи скорбот за Ісуса, не знають Його? Відповідь на це питання та сама, бо не шукають. А як можна знайти те, чого не шукають? Багатьох обурює людська невихованість і хамство. На жаль, ці два негативних суспільних явища не оминули й церкви. Але тут складається парадоксальна ситуація. Зіткнувшись із проявами хамства у церковних стінах, люди починають чомусь звинувачувати церкву. Дивно, чи не так? Що ж тут дивного, може хтось задати ще питання. Це ж церква. Ну і що з того? До неї ходять такі самі люди, що оточують нас в повсякденному житті. Але чомусь зіткнувшись з хамством, наприклад, в громадському транспорті, ми не звинувачуємо в цьому громадський транспорт чи міністра транспорту, бо це просто-напросто безглуздо. Тоді чому люди звинувачують у хамстві церкву?
Взагалі-то на це питання є відповідь. Для багатьох людей церква залишається еталоном моральності. І коли людина стикається з хамством у церковних стінах, у стосунках з її вірними, цей факт часто засмучує її. Що тут скаже? Сумно це бачити і чути, але є у всьому цьому один момент. Коли людина скаржиться, наприклад, на хамство в церкві, вони забувають, що, можливо, не знають, що насправді являє собою церква і яке відношення до неї маємо ми. Це буде тема іншої розмови. А от що було би ще варто сказати кілька слів, так це про хамство в церкві не відносно люди, а відносно Бога. Так, саме стосовно Бога. І такий вид хамства не менш поширений в нашому житті, ніж хамство до ближніх, якщо не більше. Як же проявляється подібне хамство? Коли люди прикриваються святим Божим ім'ям, щоб виправдати свою лінь, некомпетентність, жадність, або ж те саме хамство вже по відношенню до ближніх, як то зверхність, грубість і так далі. Ніби заява «ми віруючі» дає цим людям право зневажати ближніх або прикривати, виправдовувати власні грішки, а можливо й серйозні гріхи. Бо християнство, дорогі мої, це передусім не привід для гордості, а заклик до упокорення, розуміння власної гріховності і недосконалості. Між іншим, подібне прикривання, виправдовування себе Божим ім'ям є прямим порушенням другої Божої заповіді: не вимовляй імені Господа Бога твого надаремно. Здавалося, подібні персонажі не вимовляють імені Господнього, але вони, напевно, чинять ще гірше, прикриваються Божим ім'ям, Його авторитетом, ніби роблять святого Бога спільником своїх гріховних справ. Погодьтеся, є над чим задуматися і від чого вжахнутися, особливо знаючи продовження цієї заповіді, тому що Господь не залишить без покарання того, хто промовляє ім'я Його намарно. Виходу 2:7. Дорогі мої, ці записи, що я зробив таких пару тих відповідей, це заклик для того, щоб ми задумалися, для чого ми відвідуємо богослуження, у що ми, власне, віруємо.
Тоді вони йому скажуть у відповідь: Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним або спраглим, чи подорожнім або нагим, або недужим, або у в'язниці і не послужили Тобі? Тоді скаже йому відповідь: Істинно, істинно кажу вам, не зробивши цього одному з найменших цих, мені не зробив. І підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне. Матея 25, 44, 46. Ці слова, дорогі мої, добре запам'ятовуються усім, кому хоча б раз довелося читати чи слухати їх. Люди деколи скаржаться на те, що в Біблії написане дещо мало зрозуміле, так що й неуки і нестійкі перекручують на свою власну погибель, як колись висловився апостол Петро, 2 Петра 3,16. Проте Христовий опис остаточного, більш відомого під назвою Страшного суду, напрочуд простий та доступний для розуміння до такої міри, що більшість людей не готова повірити, що все це правда. Взагалі людське мислення буває настільки абсурдним, що не піддається жодній логіці. А причина такого непередбачуваного мислення полягає в тому, що люди зазвичай у житті послуговуються емоціями, а не логікою, намагаються видавати бажане за дійсне, ніж намагатися сприйняти істинний стан речей. Кожен з нас так чи інакше, причому неодноразово опинявся в становищі, в якому колись опинявся прокуратор Юдеї Понтій Пилат, який спитав Ісуса, що є істина. Івана 8:38. Проте не отримав відповіді, а все через те, що не шукав її. Просіть, і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Матея 7, 7, 7, 8. Звертається із закликом особисто до кожного з нас Христос, а також попереджає, якщо ми не будемо шукати, якщо не будемо стукати, ми в підсумку нічого не отримуємо. Свого часу не отримав лукавий і лінивий Матея 26,6 слуга, який закопав отриманий від господаря талант у землю. І замість того, щоб використати на діло, як зробили інші слуги.
Хоча казати, що нічого не отримаємо, це взагалі певна неточність. Адже ті, хто не шукали, не стукали, не просили, отримають вогонь вічний, уготований дияволу й ангелам його. Матея 25:41. Звичайно, озеро вогненне, що горить сіркою, Откровення 21:20, призначається для диявола і слуг його. Проте багато людей, попри всі намагання Божі та його послідовників, обирають просторі ворота і широку дорогу, що ведуть до погибелі, і в підсумку призводить їх до такого сумного результату. І в цьому прихована малозрозуміла, якщо взагалі зрозуміла для нас таємниця Божої любові. Бог прийшов у цей просочений гріхом світ, страждав, помер лютою смертю за кожного з нас. Хоча наперед знав, що багато людей, страшно подумати, що це може бути більшість, відкине його жертву через звичайнісіньку байдужість і нерозкаяність власного серця. Біблія – книга, що описує непрості взаємини Бога та людей, буквально насичену зльотами й падіннями, які найточніше передають весь калейдоскоп цих стосунків. От, наприклад, у світі був, і світ через нього повстав, і світ його не пізнав. До своїх прийшов, і свої його не прийняли. Це відкидання Бога, людське падіння, за яким одночасно відбувається зліт, прийняття людиною Бога, а тим, які прийняли Його, що вірують ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути. Івана 1, 10, 12. Такими ж льотами, падіннями можна описати життя кожного віруючого. Тому якщо вважаєте, що у ваших стосунках з Богом зараз все гаразд, можемо потішити вас, скоро на вас чекає чергове падіння. Тому не поспішайте осуджувати ближніх у тому, що вони не знають і не хочуть знати Бога. А ти чого осуджуєш брата твого? Або й ти чого зневажаєш брата твого? Усі ми станемо перед судом Христовим. Отже, кожен з нас дасть за себе відповідь Богові. Римлян 14, 10, 12. Саме ж осудження, навіть мимовільне, часто стає причиною цього падіння, яке має для всіх віруючих добру профілактичну дію, своєрідне нагадування, що без Ісуса ми не можемо робити нічого. Івана 15,5. А також після кожного падіння на нас чекає черговий зліт. Звісно, якщо ми вчас втрачаємо надії на це. А надія не посоромить, тому що любов Божа влилась в серця наші Духом Святим даним нам. Римлян 5,5.
Так ми знову повернулися до таємниці любові. Попри всі наші гріхи, Господь не перестає нас любити. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, висловте свої думки. Пишіть імена під благословенням і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!